Ви, напевне, бачили ці соціальні ролики.
Я завжди любила каву, дарувати людям тепло та працювати лише на себе.
Гарний одяг робить жінок щасливими. Я радію, що можу дарувати красу. Це стало справою мого життя.
Я отримую гроші за те, що робив би і безкоштовно.
Своя справа – це бій з адреналіном, поразками та перемогами, але це круто, навіть якщо це невеличкий спортклуб.
Мати власний бізнес нелегко, але я щасливий, що зважився на це.
Не шукай роботу, створюй її сам.
Життя розкладає можливості всюди. Озирнись. Чому не ти? Не шукай роботу, шукай можливості.
Ця соціальна реклама заохочує населення відкривати власну справу. Розроблена національна програма розвитку підприємництва та створення нових робочих місць у приватному бізнесі. Мрії збуваються. Люди з роликів успішні, багаті, посміхаються. Вони не працюють на когось, вони працюють на свою мрію. А це реалії. Ці власники малого та середнього бізнесу не посміхаються на камеру. Важко зароблене у них відбирають силоміць. 320 тисяч гривень штрафу з підприємця за недопуск державного інспектора до перевірки. 320 тисяч гривень. До прикладу, на 5 тисяч менше – 315 тисяч гривень щомісяця отримують судді Верховного суду. За результатами є-декларування для багатьох чиновників 320 тисяч гривень – це невеликі гроші. Але такий штраф призначений не для депутатів чи суддів, а для підприємців.
Ночью принимают законы. Это вампиры. Ночью принимают законы, чтобы сосать с нас кровь.
У деяких власників малого чи середнього бізнесу річний дохід не перевищує суми штрафу. Більше того, не у кожного підприємця знайдеться майна на 320 тисяч гривень. Непідйомні штрафи для власників малого та середнього бізнесу та кримінальна відповідальність за їх недотримання. Це не бандитські 90-ті, а реалії 2017 року.
И тут же ж раз предусмотрели еще недопуск до проверки. Если мы раньше собирались, я имею в виду, собирались, если кого-то проверяют, то мы не по несколько человек выезжали и действительно контролировали, как эти проверки проходят. То здесь не допуск до проверки. Здесь 320 и все, ты сразу, все, ты бомж.
Власники малого та середнього бізнесу з усієї України зібралися на терміновий з'їзд у Києві.
Трудно поверить, что через 3 года после нашей победы на Майдане мы можем видеть такое, что происходит сегодня. Но сегодня уже откровенно малый бизнес просто уничтожается. Вот это физическим воздействием. Тут же законодательно все эти 320 тысяч, там 96 тысяч. Ну, ясно, что такие, кто попадет под такой штраф, значит, уже закончит свою деятельность однозначно. Тут уже не обсуждается.
Такая интересная коллизия. Значит, для того, чтобы честно работал чиновник, надо 300 тысяч зарплату. И это понятно. Для того, чтобы 1,5 миллиона, тогда еще лучше. Чтобы работал честно предприниматель, 320 тысяч штрафа.
До діалогу із підприємцями були запрошені представники президента України, Кабміну, всіх іноземних посольств, але жоден із посадовців не з'явився.
Спасибі, що в нас немає громадян, які виконують сьогодні обов'язки президента, міністра, депутата Верховної Ради. До нас, ви знаєте, тоді прийшли на мітинг, навіть депутат Верховної Ради якийсь приїхав, і почали моментально піаритися. Хватить вже нам майданить, треба вже робити на Україні, завжди щось путнє робилося.
Багато українських бізнесменів виїздить за кордон, де умови ведення бізнесу більш лояльні, але не кожен має можливість чи бажання залишати батьківщину.
Они нас душат уже до такой степени, до такой степени не дают нам жить. И если раньше я считала, что выход один, действительно, нам, людям не совсем глупым, скажем прямо, собрать вещи и уехать куда-то в более благополучное место, то с каждым днем я прихожу больше и больше к мысли о том, что а почему? Почему я, коренная украинка, с фамилией Злыдненко, почему я должна уехать? Почему не должны уехать те, кто не дает мне жить в моей стране?
Вместо того, чтобы в данный момент <clears throat> мы находились на своих рабочих местах, зарабатывали деньги, кормили семью, платили налоги, мы собираемся здесь. Потому что люди, находящиеся сегодня при власти, не оставляют нам выбора. У страны много проблем. И это все мы видим в новостях. На фоне того, что происходит в стране в целом, наши проблемы как-то мельчают. Но это не значит, что мы должны молчать. Мы люди бизнеса, люди конкретных действий. И мы всегда ориентированы только на результат. Искренне считаю, что закон о повышении минимальной заработной платы является диверсией в отношении малого бизнеса. Как можно принимать такие судьбоносные законопроекты, Без консультаций с теми, кого они касаются.
На Одещині до складу робочих груп з перевірки трудового законодавства увійшли представники Державної фіскальної служби, Департамент праці міських рад, Державні служби з питань праці, Пенсійний фонд, Державний аудит і навіть поліція та Департамент муніципальної безпеки. Між тим, думка тих, кого безпосередньо стосується цей законопроект, представників влади не цікавить.
Первый штраф на 320 тысяч уже оформлен. Вопрос, кто следующий? Поэтому считаю необходимым требовать от правительства моратория на проверки по трудовому законодательству всеми доступными нам методами. В случае игнорирования наших требований, как пример, провести акции протеста под облгосадминистрацией, но не в виде декларации, а добиться письма к президенту от каждого областного центра, районного центра с негативной оценкой бизнес-климата в области, району, благодаря этому закону и поддержкой введения моратория на проверки. Создание рабочей группы совместно с представителями малого бизнеса для разработки законопроекта, основной направленностью которого будет являться поддержка и развитие малого бизнеса.
Підприємці України створили партію малого і середнього бізнесу та Всеукраїнську раду підприємців, направили листи до президента України Петра Порошенка і до Міжнародного валютного фонду.
Я вже зустрічалася з народними депутатами, не тільки направила їх листом, а з Соболєвим зустрічалася, з Семенченко зустрічалася, передавала до Верховної Ради через партію «Укроп», щоб туди в центральний офіс, через партію «Батьківщина». Уже мало це просто послати листом. І з тих пропозицій, що це ворог пропозицій від підприємців, туди попадали. Але їх ніхто не взяв до уваги, якусь одну десятитисячну тільки для першої групи полегшили роботу. А працювали ми і так ніколи. Я ніколи не писала порівняльні таблиці. А цей раз навіть сіла, заставила себе, писала порівняльні таблиці, ходила, вивчала бюджет, як він формується, по бюджету, по селу, по підприємцям. Все, я хоч це погане слово, але я не скажу це погане слово. Просто кінець, держава розповзається. А найгірше, що втрачаються важелі управління державою.
Ми, підприємці України, рішуче вимагаємо. Перше. Скасувати діючий податковий кодекс України. Терміново розпочати розробку альтернативних проєктів нової системи оподаткування на базі первинного вигляду спрощеної системи оподаткування, без поділу платників єдиного податку на групи та обмежень щодо сфер їх діяльності.
Не допустити обов'язкове використання розрахунково-касових апаратів як елементу обліку та податкової звітності у платників єдиного податку. Створення нового податкового кодексу проводити шляхом широкого та змістовного обговорення у середовищі підприємців.